Усім привіт! У нас сніданок. Лакі також яйце, білок. Випросила, вициганила. Ой, воно не сміти. Хто буде прибирати, а?
Ну, позбирай.
Угу. Отак, отак, смачного. Так швиденько, швиденько, щоб її не прогнали.
Прийде Маша, не дасть.
Окей, не спіши. Нарешті привели до ряду свою монстеру. Дивіться, воно вже разом з вікном. Поклали опору, прив'язали. Побачимо, що буде далі. Далі, як вона дійде до стелі, ми її просто обріжемо верхівку і все, щоб вона не росла догори. Хай росте по бокам. Може, як буде. Ну, поки так. А я швиденько зробила грибочки в сметані, нажарила відбивних. І ось такі ще маю зелені помідори. Це вже останні помідори цього року. Ось вони тут є трошечки ще жовтуваті, але вони всі жовті мають бути. Я не знаю, чи дозріють вони, встигнуть, не встигнуть, зможуть, не зможуть. Може, як буде. Ми переживали, що не буде помідор, а помідори вистачило і надовго. Все, швиденько це все закінчую, бо маємо другу роботу. У нас зранку прохолодно, 15 градусів тепла всього лиш. Починається вітерець легенький, колише деревами. Наближається буря. Зараз приїде Майя, і ми зранку, у нас 8:48, збираємося у гості до Соні. Хто ходить в гості зранку, той поступає мудро. Зарядка на цілий день. Але ми ненадовго, ми туди і назад провідати, поздороватися, привітатися. Та й вертатися назад, тому що на вечір ми ще маємо одну справу. У нас день народження у нашої землячки з Чернівців.
Просто оця буря, як палка в колеса. Мені не хочеться їхати дощем. От і Маша. Майя, Маша. <clears throat> Маша ще спить, це Майя. Не хочеться їхати дощем і вітром, зливами. Так що день народження під питанням. Майя до Соні з подарунками, має білі троянди Соні улюблені. Майя молодець. Соня любить, Майя з подарунками для Соні солоденькими.
Ой.
Ми в неділю зранку не спимо, та й люди також, дивіться, хтось кудись та їде. Хоча не так, бувало й більше. Люди, може, поховалися трохи від дощу. Ти чула, що буде шторм?
Угу. Я думала, думаю, а може й не їхати, бо це ж шторм, але каже, що вона на вечір.
А може ми встигнемо ще до шторму? То зараз в якій годині буде дощ починатися, буде йти. <clears throat> Десь о 12, якій 11.
Я теж так подумала, що можливо ми встигнемо до шторму.
Поки їдемо зранку, нормально. Недалеко нам їхати, 20 хвилин. Та й то.
Це можу забути.
Ось у Соні.
Хлібчик.
Соні завжди поляна накрита.
Іра.
Ми з Майєю тут взагалі челюсті у нас <laughs> повідвисали.
Іздівай.
Зранку п'ємо воду з бульбашками і вітаємо Соню з неділею. І
Да.
Дякую, дівчата.
дай Боже, щоб шторм прийшов повз і щоб все закінчилося спокійно. Моя Маша каже, що я трохи панікерша насчет цього. А я кажу, з роками ми, напевно, всі стаємо трошечки такі панікувати більше, тому що ми розуміємо, що це може нам вийти.
Любка моя теж ось з цих пір, коли Чернівці бомбили тоді, вони тепер вона каже, починають гудіти, оці вона каже, в мене такий панічний страх, Ігор спить, Ангеліна спить, а я бігаю по хаті, не розумію, що робити.
Ага.
І не можу з собою, каже, ніяк одоліти нічого.
А що будеш робити далі? Богу молитися, щоб прилетіло повз.
Так що, дівчата, з недількою святою.
Соні у нас є сьогодні голубці, фасолі, пюре, котлети, перчик, оливки. Смакота.
Вибачайте, що так по-простому, ну,
Давайте.
О, ну да.
За перемогу.
дай Бог здоров'я, щоб ми могли ще якийсь час ще побути тут разом, бо мене страх збирає такий, що я поки поїду додому, я, мабуть, мозгами тут поїду.
Дай Боже. Побудем. Не поїдете, що ви перша, поїхали додому.
Настільки мені страшно.
Все буде добре.
Будьмо здорові, дівчата.
Ну що у Соні без торта не буває застілля? Дивіться, яка краса, бенто тортик. Кавуська. І ми святкуємо неділю святу. Як вам не показати Соніні роботи? Святий Спас прийшов до нас. Оце Соня вишиває бісером.
Це ж ні, мені подобалось Наталя, то його зробимо менше, ну, щоб якогось я голову.
Вона молодчинка. В неї десятки таких різних робіт до різних свят.
О, щас я.
До нас завітала Катерина Друга. Дивіться, яка у нас Майя красуня. Як ми її прибрали Сонею гарно. Вообще, вау, Майя.
Давай я тобі буси дам, стоп.
Тобі корони не вистачає тільки. А ми тут сидимо, граємося, дівчата. Одягаємося, міряємо. <clears throat> Маємо час. Чого би й ні.
Вихідний сьогодні, да?
Вихідний. Займаємося. Ой, Соня цятки несе ще кольорові.
Так, тихо, тихо, тихо.
Такі, які світяться, гарно блистять.
Ще, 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 ще. Алло.
Угу. Корони не маєте?
Ні, корони немає.
Корона сюди не потрібна. А.
Ну, королева так королева.
Диви, яка красуня, дійсно гарна, маєчка.
Оно. Краса.
Ти моя хороша.
Угу.
О, бачиш, а я думала, думаю, кому віддати плаття.
Кому віддати плаття? Дивіться, знайшли по розміру.
Да, точно так якби з тебе
Шикарно.
Я.
зняти мір.
А ну я дивлюсь, що extra large, це мій розмір.
Шлейф навіть є.
Так. Які поза?
Красота. Нема поза там нічого.
Не замітно нічого, да.
Колготки оділа чи пояс і будеш взагалі красавиця.
Красуні.
Краса, так. Золоце, так що.
Вертаємося ми від Соні, загрузилися. Дивіться, Соня мені віддала свої орхідейки. Потихоньку Соня складається додому, роздає, все дарує. Орхідейки я забрала, кладу собі на кухню, на вікно, до компанії, до моїх. Дасть Бог, приживуться і в мене.
А я рождественники забрала.
Да, а Майя забрала собі різдвяники такі маленькі також, які також квітнуть. Буде гарно, будемо згадувати Соню незлим тихим словом. Будемо згадувати. Приїхали ми від Соні вже вдома. Вазонки свої. Зараз буду робити з ними порядки. Це є, як він називається, хто пам'ятає, крокус. Ну, буде мати ще таке. Орхідеї, кавунчик, гарбузик. А у нас вітер посилюється. Дощу, правда, нема, хоч вже обіцяли, що давно мав би бути. <clears throat> Ну, вони, напевно, самі не знають, як рахувати, що то має бути, скільки дощу йде. І я їду в магазин, маємо сьогодні день народження, ну як не піти, землячка. Хоч трохи лякає цей вітер, але йти треба на 6-ту годину.
Та треба йти за квітами. 5 хвилин у нас тут квітів вистачає. Сподіваюся, що пронесе, не задує десь нас. Будуть також наші чернівецькі. Посидимо та й порозходимося. Окей, раз у рік таке буває. Не зустрічаємося часто. Десь колись. Та й відмовити, ну ніяк. Звичайно, якби було щось страшне на дворі, якийсь би був тут гвалт, то ми би так тихенько би відмовилися. Тому що, ви знаєте, вже не ті роки, щоб гасати по Америці у дощ та й в темряві. Потихоньку поїдемо, що зробиш. Привітаємо Мирославу нашу. Зараз побачу, які квіти мені тут залишили. Дивіться, що робиться на плазі біля магазинів. Весь паркінг заповнений. Люди, кожний собі, кому що треба, по магазинах. Дома не сидять, хоч вітер, хоч дощ. Звичайно, додому ніхто не принесе те, що треба. Та й поки нема ще такої страшної якоїсь зливи. Окей, вітер дує. Та й люди виходять на закупи. Де би стати ще тут? Щоб було де стати. Угу, тут було.
Я зайшла в холодильник. Жовті троянди є непогані. І червоні є непогані. Якісь ось такі світлі, вже якісь вони потріпані. Отакі є непогані, кольорові. Навіть білі якісь є. Ну, такі собі вони. Ну, десь 16-17 доларів букет. Є соняшники наші. Ну і є такі гвоздики, хризантеми. Є лілії. Такі набиті лілії. Може взяти лілії. Зараз побачу. І навіть є ось гортензія. Ось такий букетик я скрутила з двох лілії рожеві і додала ось таких рожевих трохи. Коротше, з двох букетів зробила один. Маємо цукерки, та й конверт, та й так і підемо. Привітаємо, поздоровимо. Щастя, радості побажаємо. І хай збуваються мрії у всіх. У нас нарешті пішов дощ. У нас 5:30. Ми виходимо шосту годину. Біжимо. Мій букетик аж мені сподобався. Сподіваюся, що там ні у кого нема алергії на лілії. Ось які лілії гарні. Набиті. Все, дощ нам дорогу. Ми на місці. Карабас, Italian Grill. Ми, напевно, перші. <laughs> Як завжди. Ми люди пунктуальні. Happy birthday to you. Happy birthday, Мирослава. Happy birthday to you.
Дякую, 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 дякую.
Задувай.
Все, закінчилася наша вечеря з чернівецькими друзями. Коштували італійських стравів, салати, риба, у кого стейки, у кого макарони, паста. Давно ми не були в італійському ресторані, хоча були, але не в цьому боці. Там ми були, де у Файрлоні ми були в італійському ресторані з іншими друзями.
Так, ось так ми відсвяткували день народження Мирослави. Спокійно, так скажемо, по-сімейному, тому що ми знайомі з ними вже давно, вже років 15.
Відколи ми тут?
Да, ми разом з Ксенією, з її дочкою приїхали, а потім вже Мирослава підтягнулася через 7 років. Що. І так ми з ними разом не покидаємо. Дружба продовжується. Сподіваюся, що вона продовжиться ще на довгі роки, тому що гарних людей тут не вистачає. І тому кличуть, треба йти завжди, тому що поки є здоров'я, поки є змога, треба людям не відказувати. Тому що прийдуть такі часи, що ми не зможемо нікуди вже йти. Тоді будемо тільки споминати такі вечори з одними друзями, з іншими. І ми можемо побажати лише усім, щоб цього скоро не сталося. Що перед нами ще довге життя, що ми будемо ще тішитись своїми друзями та й такими походами до ресторанів інтернаціональних з різними смачними кухнями.
Ну, вони як родина з нами вже кілька, 15 років ми з ними знайомі. І всі свята з ними зустрічаємося.
Да, тут ми повз Walmart. Walmart ще відкритий, дивися, повно машин. Дощ у нас і йде, і вже показували ті місця, які
Тут диви.
на березі океану розташовані, ті вже підтоплені. Тепер нам треба ще вирулити десь на дорогу.
Ви.
Тут нема виїзду. До 9 години будемо вдома. Все, з вами буду прощатися. Всім пока, бувайте здорові. Дякую, що дивитеся, дякую, що з нами. З вами дружба також дуже приємно. Дякую, що коментуєте. І дякую за те, що ви є. Всім пока. Миру, спокою, добра. Bye-bye.